Всім привіт! У нас сьогодні
Показуй. А!
розпаковка з Тему. Там 1 100 500 мільйонів купальників.
<laughs> Это капець.
Да. Оновлюємо купальний гардероб. Тому що що? Тому що ми знову летимо у відпустку. А яка там відпустка? Ми не працюємо.
Ти казав, коли? Казав ти? <laughs>
Казав. Я казав, що ми збираємося в Італію, але плани змінилися, да.
Нет. Все змінилось.
Ми вирішили, що в Італію ми теж злітаємо, <laughs> але спочатку в Албанію.
В Албанію.
Вот, так, дивимось купальники, тому що у мене мої купальники вже, не знаю, скільки сезонів, мабуть, сезонів 5, мені здається. От этот леопардовий купальник, от Туреччина, пам'ятаєш, ми втрьох ходили часа, от це ж от-от.
Да, давненько, давненько. Да. Це мені було 60, да, 3-4 роки вже.
І от, уявляєте?
Да.
І я тоді накупила їх однакових, тільки різного кольору, і ходжу в них добросовісно дотепер.
Дуже зручно, звісно, але треба щось міняти.
Да. Да, але мені в цьому році, от я прям зайшла на Тему, і як побачила і то, і то, і то, все хочу, і все замовила.
Да.
Дякую. Перший купальник червоний, ось такий, на зав'язочках, звичайні трикутнички. Завжди ніяково знімати купальник на собі в квартирі, <laughs> наче якось дуже інтимно виходить, тому я зняла перший купальник для вас на пляжі. Ось перший лук. Албанський або італійський ми ще не вирішили, куди ми будемо летіти, в Албанію чи в Італію. Вирішуємо зараз з Машею. Це червоний. Засмагаю тепер новий у мене купальник, нова викрика, і тепер я частково біла. Тому завдання номер 1 до наступної поїздки перезасмагнути. Ляпота.
Кажу, давай завяжу. Нет, сама-сама. Ну ладно, сама так сама.
Оп.
Ап.
Так. І що в мене?
Ну, Віка, він сидить так, як і червоний.
Я ж люблю, щоб загар, от як загорів, так між купальниками нічого не міняється. Тому це точно така сама моделька, як і в тому, просто інший колір, коричневий.
Угу.
От, я намагалась підбирати от саме за таким принципом, щоб вже якщо отак загораємо, то вже отак загораємо. А тепер, бачите, тепер оце біленьке у мене, я ходжу зранку тепер на пляжі і загораю, щоб вже ж зрівняти.
Мені дуже подобається коричневий, дуже.
Бо я думала, що це вже буде на наступний сезон. Коли я їх замовляла, ми ще не збиралися нікуди найближчим часом летіти. Але тепер треба швиденько підганяти. Так, ідемо далі.
Далі у нас чорний. Дивіться, який тут якість яка.
Ой, така класна якість. Я просто вообще.
Да, оцей теж дуже, оцей, ну, такий класний клас.
Да, от якість в купальниках просто неймовірна.
Хтось у мене запитував в коментарях, ви купальники колись на Temu замовляли, типу, як вам якість?
Угу. От, ну, от просто чудово.
В основному дуже хороша.
Просто чудова якість.
Да.
Да.
Оцей еластик, оцей, він дуже якісний, ну, отакі звичайні.
От еластик просто суперовий, просто.
Да. Оці бувають різні.
Ну, ось бачиш, мій купальник же ж хренова якість, вибачаюсь.
Ні, не хрінова, він просто тобі...
Ні, Іра ж його поміряла, колючий.
А, вот, да, натирає.
Колючий, тканина колюча.
Не тканина, а шовчики.
Шовчики, да, там шовчики такі.
Нитка якась така груба, і отут от неприємно.
Да, построчена, каже, я трошечки походила в ньому, я його покажу, звісно. А він на мене просто великий.
Так, така сама моделька.
Чорний.
Дуже м'якенький, приємний, тканинка зовсім інша, але фактично по загару буде те саме. Він трошечки вужчий ось тут, але все надійно.
Угу.
Перевіряла.
<laughs> Ну да.
Ось такий. Трусики кругом ось такі. От. Ну, естественно ж, ми їх носимо ось так. <laughs> Ні, коли треба, можна і так. Ну, треба, щоб загарчик нормальний був. Так, поїхали, що у нас далі? Далі у нас ось такий теж чорний, але трошки інший. Я замовляла багато їх з розрахунку, що я якісь залишу, якийсь, може, відправлю назад. Ну, тобто, що не всі я буду залишати, просто щоб переміряти і з'ясувати, який краще.
Ну, чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі якісні. Я думала, десь там один вибере з тих.
Да, да. Да, я теж так думала, що ну, скільки тут штук їх, я не знаю. А, до речі, в коментарях чекаю ваші оціночки, які залишите мені, ви радите, які...
Ото червоний один,
Червоний був перший, коричневий другий, оце третій чорний, і оце зараз чорний четвертий, зараз вдягаю.
третій. Одягай.
Це третій.
Угу.
Купальник номер 5, теж чорний, але ж чорний з зеброю. Чорний зеброю номер 5. Ну, я вам скажу, мені дуже подобається, як він сидить, але, скоріш за все, це я не залишу, тому що отут от якраз таки така строчка, от однакові купальники, считай, да?
Тут строчки немає. Вообще, воно якось вона схована, ця строчка внутрі. А тут є, от дивіться, отут от немає її.
Угу.
А тут от строчка. І оці нитки, вони, ну, жорсткі. Отут от прям так вдягнеш нормально, а починаю я там трошки хожу туди-сюди, і вже мені на кісточках неприємно. Отут це все. В общем, при умові, що у мене вже є чорний красивий купальник, я, мабуть, цей лишати не буду. От. Але, ну, він мені, звісно, подобається, як сидить класно. Номер 5.
Пишіть.
Так. Купальник номер 6.
Обалдеть.
Так.
Який класний.
Мені теж він дуже подобається.
Я хочу його теж поміряти.
Да. Єдине, що мені під питанням, те, що ці модельки, вони всі отут вищі, отак, і отут вищі.
Ага. Ага.
І, ну, коротше, вони і отут вужчі, другий покрій. І лівчик там теж вужчий. І от це ж знов таки з моєю звичкою, <laughs> щоб не було конфліктів інтересів.
Ну да, загар, щоб лягав однаково, да.
Да.
Не, вообще, конечно, классный.
Купальник класний, якщо мамі підійде і сподобається, то я б їй дуже радила його собі залишити.
Угу. Класний.
Номер 6.
Ну, знову примірочка.
Номер 7 чи 6?
Да. 7.
7. Номер 7.
Номер 7.
Беж з коричневим.
Угу.
Але ж так само, як і в попередньому. Ну, такий самий крой, як і в попередньому. Отут трошки нижчий, трошки ширший, трошки більший цей лівчик. Цей взагалі низький, він прям занижений, той трошечки даже вищий, мені здається. І у мене дуже схожий є купальник, ну, таких же кольорів, да.
Да, от схожий, схожий, да.
Беж з коричневим і, ну, такого ж плану. От. До речі, зараз я вам покажу. Коштує, до речі, дуже дорого. 4 тисячі гривень.
Ого. Ого.
Да, він якийсь моднявий. Так, зараз вдягну. Запам'ятали оцей.
7.
Номер 7 і номер 7,5.
Угу.
Це мій. Це мій, що я кажу, дуже схожий, ну, такого ж типу, як і той. І я не знаю, чи є сенс, якби і цей залишити. Ну, так, не знаю. Два, типу, однакових. Ну, може, отак, якщо два підряд подивитися, то різниця, звісно, буде, але Коротше, напишіть мені, будь ласка, залишати мені той купальник, чи це вже, ну, перебор. Тому що це ще не останній, там ще є.
Ще є, давай.
Да, так, це, кстати, труселя, які ми повертаємо. Зараз я їх міряти не буду. Я просто вам покажу після того, як купальники всі поміряю.
Ну, вони. Ну, давай. Доставай ще там, що в тебе.
Останній. Твій, кстати. Я твій зараз вдягну.
А будеш вдягати мій?
Да.
Ну, давай, вдягай. Ну, так він на мене великий, то на тебе ж. Ну, хай.
Ні, він невеликий, він просто, ну, сідає по-різному на всіх.
Ну, хорошо, вдягай. Ну, Віка, я не знаю, на тобі хорошо, на мене чашечка якась велика і близько.
8.
Ну, я ширша в грудні.
Да, це мама собі замовляла. Вона теж його зараз поміряє на її телефон, я зніму на її канал. Але що мені подобається в цілому, як виглядає на мені цей купальник. Єдине, що він весь дуже колючий, тут оці ракушки, воно давить у мене на костях отут.
Ага, уже давить, да?
Да. І знов таки от це все тут царапається, подряпається, якісь там бусинки, воно все таке, знаєте. Ракушки, до речі, натуральні. Реально, це не пластик, це, по-моєму, реальні ракушки.
Да.
Потім, от це теж там строчки оці всі такі. Ну, сама тканинка жорстка, і воно підвернуте отут. І теж
Ну, я ж от дала Ірі поміряти, кажу, на мене великуватий.
не комфорт. Вот этот шов.
Вона каже, все нормально, але я в йому походила 10 хвилин і поняла, що він колиться.
Да. Вот.
Некомфортно.
Дальше чашечки я люблю, коли ширше.
От, ну, от на мені, в тебе ще вужча грудна клітка, да, а в мене взагалі воно тут близько.
От я люблю вот так, коли чашка сидить. Тобто, ну, при бажанні можна було б, звісно, розета, якщо б він був...
Да, от туди щось.
Ох, больно присунула. Якщо б він був класної тканини, приємної, то можна було б сюди вставити колечко якесь, да, і зробити його, ну, такої форми, як я люблю.
Ну да, тут розширить. Угу.
А мама, да, ширше трошки отут під груддю, і на ній взагалі він отак сів.
Угу. Ну да.
От, поэтому не підходить.
Ну, я вдягну його хоч.
Блін, це ж надо так зіпсувати от этими декораціями.
Ну, дуже красиво.
Да. Ну і понятно, що тут ближче до тих купальників, які були у мене. Тут ширше. Ну, у мене там стрінги, а тут звичайна посадка.
Угу.
Номер 8. Пишіть, як вам.
Номер 9. Ось тут трошечки по-іншому ззаду. Штучка зборочка.
Мені подобається ота зборочка.
І бретелечки. Бретелечки це я тут намудрила, от, тому що вони тут подвійні. І фактично, я не знаю, як воно розраховано по правилам. Але... Так, подожди, ці я розв'язала. Ну, він отак.
Ну, варіантів багато.
Він отак має зав'язуватися.
Можна так, можна на.
Да, а можна отак от сюди. От туди отак виходить. Ну, як звичайний бюстик зав'язати.
Угу. Ну да, прикольно.
Але ж це не з Тему, це Машин купальник. Це вона мені в Греції давала на фотосесію, а потім каже, мам, я тобі так хорошо в ньому, я тобі його дарую.
Ну теж, ракушки теж ось, дивіться, натуральні ракушки. Да.
От. І тепер у мене є такий чорний купальник. І тому я думаю, чи треба мені оцей ще один.
Ну да. Прямо думай.
Да, потому що, ну, фактично, ну, вот этот.
Ну да, що узенькі.
Фактично, да, теж чорний, цей чорний, ну, вузенький.
І що, і навіть якість.
Ні, якість такий самий, як і в тих всіх.
А ні, тут. Да, я поняла.
Вот. Ну, просто коли, ну, не знаю.
Ну да, ну один чорний, другий чорний, третій чорний, стільки ж можна буде.
Ні, третього чорного немає.
Ні, ну а з тими світлими зав'язочками.
Ні, то я точно не хочу, бо він царапається.
А, царапається все, я поняла.
Він царапається. Вот. Ну, в общем, 9, він мій, але я просто нумерую, щоб було зрозуміло, який це.
Угу.
І зараз ще покажу. Просто окремо купувала лівчик, може комусь такий цікаво.
А, оцей манюпусенький, да.
Да, він дуже маленький в об'ємі, дуже плотний. Я брала 70-71, як і у мене отут і є. Але китайці зробили так, що це на вдихи треба застігнути. Ну, не на вдихи, зараз покажу. Вот. Дуже маленький, тобто він на мене прям маленький. Я відчуваю і туго, і тут малувато. Він такий підлітковий. Дуже прикольно, ну, такого дівчата тільки там починають щось з'являтися. Я думаю, що такий лівчик дуже зручний. От він
Ну, зручний.
без зав'язок, вузенький дуже, 70 чи ну, він навіть на менше, на 65 десь, по-моєму.
Ну да, так туго я дивлюся.
Да, тому що в мене 70-71. І я так і брала його, він там прям так 70-71 і написано. Ну, ні, ну нормально.
Ні, ну, та ну Віка, ну видно, що він маленький.
В плані, якщо... Да, ну просто що видно по модельки, що він. Я хочу подивитися, чи є вони більші, ну, є, чи є вони в інших кольорах. Мені такий потрібен червоний під сарафан мій. У мене є літній сарафан, під який мені треба червоний, красивий бюстик. Без бюстика не виходить його носити.
Звичайно, вже не хочу, так вже повідвикала від цих косточок, чашечок, вже ці всі спортивні топіки і все. Я вже вдягаю лівчик, і мені так некомфортно. Хочеться щось таке зручне.
Ну, хорошо.
Так.
Щоб уже все зняти.
Ну, от бачите, думала, трусики вам так покажу, але фактично теж ж воно як купальник еластик. Я так і брала оці, хотіла собі під, ну, просто чорний низ універсально під будь-який верх купальника підходить, там перевдягнутися, типу, в сухе. От. Але дуже <laughs> мені не подобається, як ззаду він зроблений. Він дуже високий.
Да, прям під.
Ну, прям, де у мене там загар?
Угу. Та далеко.
Отак. От. І дуже такі, отак плотно, нічого з ними особливо не зробиш. І тут високо, і туговаті. От прям.
Ну да, вони якось прям видно, що вони тугі.
Да, а якщо б більше їх взяти, вони були б ще більше жопа була б, да.
Вообще високі, да.
Вот, поэтому ні.
Ні.
І отакий комплектик, чорні, от, трусики, і такі самі біленькі. Дуже класна якість, це купальні, саме низ від купальника, типу. Білі мені не треба, але чорні я заради цього взяла комплект. Дуже зручні. Тому що інколи треба, щоб без зав'язочок було, там шорти вдягнути, щоб тут нічого не заважало. І от для цього мені потрібні ось такі плавки. У мене такі є на всі случаї життя купальні плавки, але вони знов таки іншого крою, вони нижчі. А тепер мені треба вищі під оці всі нові модельки. Ось так що взяла ще такі.
Ну, все, залишай однозначно.
Да. Залишаю однозначно. Да, класно сіли і дуже якість вообще офігенна.
Да, якість прям капець, якість класна.
Конечно, тут тему в цьому плані. Ну, а білі будуть.
Ну, а білі.
Може, я ще білий. Нема в мене білого лівчика, <laughs> ну, купальника. Може, я ще все попереду. <laughs>
Може, отакий, як оце чорний на тобі, тільки білий взяти і замовити.
Білий, да, і трошки більше, треба подивитися.
Да, то більшого розміру.
Да, можна.
І буде білий купальник.
Да, і буде більше, він буде тут вищий.
Ну да.
Угу. Подивитися.
Ідейка.
Да, хороша ідейка. Купальники всі ви вже побачили. До речі, мама поміряла і мої купальники, і два з них вона лишає собі. А які? Подивіться у неї на каналі.
Якщо цікаво, заходимо на канал Тетяна Черниш.
Да. Подивимося, що там ще люди, звісно, напишуть. Ну, мої дуже сподобались.
Ага.
Сподобались.
Сподобались. Опіздал.
Попіздал. Так, що у нас тут ще є?
Опіздал.
Дивіться, у нас ми замовили ось такі Простирадло.
Ну, коврики для пляжу, килимочки, да.
Килимочки для пляжу.
Ну, не знаю, як на ньому можна лежати.
Виглядає дуже прикольно. Але ж, звісно, якість.
Отак от воно, бачите, то тримачі.
Як це називається? Як?
Ну і ну, непромокаємий плащ, балоній.
Балоні, да.
Да, балонєва подстілка, ну.
Вот. На що повелися, то що тут оці прищепочки.
Угу.
Верніше, от эти колышки.
Але ж прищепочки ми замовимо окремо. Угу.
Да. І... А, я не так.
Ні, ну от розумієш, якщо це, припустимо, на траві десь, да, то на траві воно начебто і класно, тому що не проколюється трава.
Раз. Раз.
Отак його зробив, а зверху ще кинув якийсь рушничок і впав.
Ну, типу, да. І от, допустим, як ми сидимо, і там мурашки, наприклад.
Да.
Раз, розклали, причепили оцими штучками.
Або ось поїхали в Албанію, розклали, отак сіли в чотирьох і граємо в карти.
<laughs> Ми просто вже вирішили, що ми його повертаємо.
Ну, думаємо тепер.
Да.
Отакий великий.
Але воно мало місця займає за рахунок того, що там матеріал такий. Ну, не знаю, ми ще подумаємо.
Ну, я теж не знаю, чесно тобі кажучи, наскільки він потрібен.
Але ж...
Я ж тобі кажу, що я там знайшла якийсь, я думала, що це ти щось десь теж колись тобі на рекламу присилали, не пам'ятаєш?
А, може бути, воно щось таке вже, мені здається, було.
Да, і воно, да, щось таке в мене там синє, здається. Я його глянула, думаю, це щось, ну, на палатку накидка, а воно отаке.
Надо достати.
Ото воно і є.
Наверное, да.
Я його достала з підвалу.
Ну, сьогодні побачимо.
Побачимо, да, прийде.
І такий самий замовили ще тільки менше.
Ой, слухайте, в нас на оранжеве поперло в нас.
А цей, дивись, тут ще з карманчиками.
З карманчик.
А, подожди. А з карманчиками знаєте для чого?
То не
Сюди камінці.
Угу.
Закладаємо в карманчики.
А, да, він без этого, без тримачів.
Тут є теж петельки, але не було прищепок.
Угу. Ні-ні, не було.
Вот. Але тут є карманчики. Карманчики камішек раз і поклав, раз.
Оці я залишаю собі. Оці. Отак от, поки вона там показує. Так, да.
Але ж цей менший. Боже, який твердий пол.
Ну да, ну воно ж, представляєш, ти от вилізла мокра і на його лягла.
Да, лягла.
Або лягла суха, а зверху сонце, і ти потієш, і пливе під пузом все.
Стала якийсь шутковий. Ну от, да.
Ну, не знаю, я...
Але...
Ти ж сьогодні відправляти не будеш, подивися, якщо в мене...
А, прищепки у тебе, да?
Да, прищепки в мене залишились.
І ще такі схожі, просто окремо купили, як оці штучки, тільки там прищепочки і до будь-якого рушничка прищепочка і колишок.
Великі такі, да. Та сьогодні ж будеш на вечері, покажеш.
Да. А це я собі замовила Новий тримач.
Угу.
Ось він такий вже, я його дуже всім радила, як зручно ось для мила.
Ага.
Ну, як в старі добрі часи.
Ага. Да.
Колись таке щось у нас було. Пробка від пива.
Ну да.
Але цей мені більш такий елегантний, красивий. І от я такий самий знайшла вже на Temu і замовила.
Да. Угу.
А прямо зараз мені в квартирі ставлять меблі.
Вот так вот.
Да, так що за сьогодні-завтра мають, я сподіваюся, поставити все.
Да.
І буде про це відео. Це буде на кухні.
Конечно. Клас. А, боже.
Обережно скло.
Я хотіла вже сказати, що все, вона ні-ні-ні, ще, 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 ще.
Ні.
Я згадала, оце класно.
Ось.
Оце, звісно, от просто мені теж дуже подобається.
Дивіться, яка чашечка. Але ж, от, бачите, вона так не стоїть.
Угу.
А до неї ось така,
Ну, а як вона тут вписується?
вона не тут вписується.
Вона там у тебе, в той квартирі, да.
<laughs>
Да. Ну, така, этот, як сказать, дизайнерський.
Це дерево, а це кераміка.
Да.
Дуже подобається.
Да.
Дуже, я прям, ну, вони не дешеві. Я дві купила. Одну собі, а одну декому на подарунок. Але я поки що не скажу кому.
Угу.
Я знаю, що дуже цей подарунок сподобається. Вот. І...
Не, класнюча, да. Чашечка вообще.
А отак от може потім раз.
І так теж пірамідка якась цікава.
Да.
Да.
Я не знаю, звісно, наскільки вона довговічно протримається, але якщо, ну, бути дуже обережним, якщо немає вдома дітей,
Ні, ну, а чого вона не протримається? Що в неї може бути?
ні, ну, можна промахнутися, поставити.
Ну, да, як я в бокалах всі ножки поотбивала, да?
Я не знаю, наскільки вона буде триматися, якщо тут буде щось налито. Давайте перевіримо. От, допустим, чай.
Вот, допустим, чай.
Раз.
Ну, с этим стоит ще плотніше, естественно.
Да.
Да.
Нормально.
Ну да. М? М? <laughs> Все.
І зручно пити, тому що оця кружка Скоблєва взагалі незручно.
Ага.
Отут, ну, коротше, не виходить пити з неї. Тече все отут.
А це хіба з Коблєва?
Ой, з Коблєва. З Буковелі.
З Буковеля, да.
От. Так що купила так.
Да, ото у мене теж кружка з цього, пам'ятаєш, з Куби. Теж вона в мене стоїть як підставочка.
Да, та. У мене теж така є.
Ага, дуже гарна.
Дуже гарно, але стоїть просто, ну, незвично.
Так, і там мама ще собі укріплювач для нігтів взяла і олівець для губ.
Для губ вже іспитала олівець трошки світлий. Тут показати, нігтик укріпляється отак от.
<laughs>
Отак от укріпляючий для нігтиків. Дуже класний, до речі.
Я у мами. Мама зараз карандашик покаже мені і покаже этот лак, який вона купила, укріплювач.
І прищепки ще в мене.
І прищепки. І подивіться, як класно виглядає портулак в квартирі. Ми нарвали і поставили його в воду, там водичка. Вчора нарвали, і він на ніч закривається отак от, а вранці відкривається. Пустить корінчики, посадимо там під пальмою. Вот. А взагалі задумуємося над тим, що треба вирощувати взимку <laughs> свою зелень вдома. Бо він дуже класно зберігається. Зірваний в холодильнику лежить прям тижнями. І нічого з ним не відбувається. Отак. Олівець для губ. Ти пробувала вже на губах?
Угу. Ну, я, да, м'якеньке, хороше, але ж я домальовую потім помадою все одно.
М'якенький, хороший. Понятно. Ну, коротше, отакий олівець.
Тобто, да, вот.
Недорого і сердито.
Да, класний. Мені подобається.
Водостійкий.
Угу.
Лак укріплювальний. Боже, а що у тебе такий жовтий ніготь?
Не знаю.
<laughs> Фу-фу, фу-фу, воняє. Вот такой.
Угу.
Вот и все наши... А, и прищепки.
Прищепки.
Так, ну насчет укріплювачів я не знаю для нігтів, наскільки воно буде працювати, але ось ця штука дуже класна. Отак от засовуємо краєшек рушничка і встріваємо в пісок. І так з чотирьох боків. І ніхто нікуди не улітає. Бо з цими вітрами, які в цьому сезоні нас переслідували, <laughs> у цих защіпок не вистачало колишків дуже сильно. Але тепер у нас такі є. Ось. Всім дякую за перегляд. Якщо якісь треба посилання, пишіть, поскидую вам в коментарях.